У мене є кілька віршів з часу, коли я ще дуже була перейнята емоціями, і ці емоції, скажімо так, керували моїм життям.
Ну, я представлю авторку. Кого я знаю, я буду представляти. Кого я не знаю, то представляйте ви самі. Ірина Колодійчик, теж акторка театру «Альтер».
Колись в минулому.
Ну, так.
Не буває колишніх альтерівців.
Так, і
ну так.
Журналістка. Ну і хороша людина.
Так. Ну, хто має нагоду, то може зайти на Газета.ua, там я час від часу веду колонки, так що теж в блозі, на Фейсбуці можете додавати мене в друзі, я дуже охоче тішуся, якщо хтось пише фідбеки, коменти. Добре, а тепер трохи лірики. <clears throat> А хіба ти Модільяні? Пам'ятаєш день незрівнянний, першу осінь в ще літніх садах? І чому ж прийшов час покаянний розбивати кришталь у наших серцях? І розбились ілюзії примари недовгі, розвалились обіцянки здійснення мрій золотих. Бо для чого когось було запевняти в непохитній вірності вічній своїй? І для чого було малювати картини небесно-життєвих утіх? Модільяні поміг мене розбивати на частини історій твоїх. Ти не Модільяні, а справжня любов не мине. І що ж тоді забажаєш? Забути тебе? Не буває у світі легкого, як думок не буває простих. Не буває принцес, їх з'їдає прогрес. Не буває щасливих казок, і кохаю тебе не буває. Схожих слів на зразок парадокс поволі мене убиває. Мегаполіс живе, а провінція мре, і посвячує в навіжене надвечір'я своє. І холоне брунатний кавовий відвар. Чашка кави спиняє душевний пожар. Як незвично і дивно тепер, що досі таки цинік в тобі не помер. Ще є такий вірш, дотичний до театру. Хто знає, хто така Сара Бернар була, то, напевно, що здогадається, що це акторка така 30-х, дуже трагічна жінка. Вірш називається «Як Сара Бернар». Тобою окінематографічена, справжніми подіями пригнічена, любов'ю заражена, тугою знічена. З кіно чи театру виходжу скалічена, життям крокую твоєю ниткою помічена, ілюзію втікаю навмання, приховую за бутафорією почуття, вагаюсь, чи треба мені цей абсурду театр, якщо легше вкинути думки у безодні кратер.
І жити, як кавалок епохи відтятий, що продукує маскульт проклятий, редукуючи обшир інтелекту необнятий, залишаючи світу вимір, немов нігті обтятий. Зникає почуттів моя внутрішня планета, в коробочку серце з пластмаси заперта, й фігурку дівчинки, що танцює піруета, поглинає фотокамер гучна тандета. Якою має бути тоді театр, якою література, якою кожного власна внутрішня культура? Моє мистецтво не німа статична скульптура, ані не супергероя постійна бравура. Це заплутаний пазл і життєвих почуттів структура. Це екстракт із таланту, струн душі мікстура. В цьому моя від тебе панацея і втеча. Невже ж саморозчинилась від моїх предтеча? Не закривається ще важка театральна завіса, не наступає фільму край. Ще зачекай, вийде на сцену вічна актриса.